Встановлюючи та тестуючи кабелі для передачі голосу, даних та відео, вам необхідно виконувати роботу якісно з першого разу. Нікому не потрібні повторні виклики, які ставлять під сумнів вашу кваліфікацію та зменшують вашу клієнтську базу як фахівця. Вітаю! Мене звати Філ Сміт, і я познайомлю вас з кабельним тестером MicroScanner 2 від Fluke Networks, одним з найшвидших та найефективніших приладів у власній категорії. Увімкніть прилад, підключіть кабель RJ11, RJ45 або коаксіальний кабель, навіть дріт для динаміків. Він працює з будь-яким з них. Натисніть та розпочніть тестування. Ви точно отримаєте результати раніше за інших. MicroScanner 2 дозволяє швидко виявити проблеми в схемі, з'ясувати тип та місце втрати сигналу, зрозуміти, де саме виникли несправності в схемі, визначити довжину, короткі замикання, обриви, пошкоджені та переплутані пари або жили, а також відображати відстань до конкретного пошкодження, встановити наявність напруги у локальній мережі та правильність розведення витих пар. Без тестування такі проблеми можуть призвести до серйозних перебоїв з роботою та витрат часу на усунення несправностей. Не марнуйте свій час з іншими тестерами. Користуйтесь приладами, яким віддають перевагу фахівці. Поки інші тестуватимуть, тестуватимуть повторно, а тоді ще й перевірятимуть результати, ви давно впораєтесь зі своєю роботою. Перемикатися між чотирма різними режимами тестування, щоб отримати результати, більше не потрібно. MicroScanner 2 відображає результати на великому дисплеї з підсвічуванням, а дані на ньому легко роздивитися як при яскравому денному світлі, так і в темних комутаційних шафах. MicroScanner 2 вирізняється якістю, надійністю і довговічністю, властивим всім приладам Fluke, тому ви можете покладатися на нього. Як бачите, тестування триває далі. Не намагайтесь повторити це з бюджетними тестерами. З MicroScanner 2 ви можете тестувати кілька кабельних з'єднань одночасно, підключаючись через віддалений ідентифікатор. Заощаджуйте час, проводячи тестування з однієї локації. Підключення телефонного кабелю до роз'єму для передачі даних може пошкодити комутатори та вивести з ладу всю мережу. Не дозволяйте цьому статися з вами. Завжди використовуйте MicroScanner 2. Завдяки ньому ви можете тестувати швидкість передачі даних Ethernet з пропускною здатністю 10, 100, 1000 Мбіт в секунду, стандартні телефонні лінії POTS та визначати наявність напруги у локальних мережах Ethernet, а також напругу та полярність телекомунікаційного обладнання. Використовуючи з MicroScanner 2 індуктивний щуп Intellitone, ви зможете швидко виявити та відстежити кабелі, яких не виявляють інші тестери. MicroScanner 2 – це незамінний прилад, який забезпечує дані, необхідні для швидкої перевірки та усунення несправностей у комунікаційних мережах. MicroScanner 2 доступний в декількох конфігураціях, зокрема MS2 100 та закінчуючи MS2 Kit, яка включає тестер MicroScanner, індуктивний щуп Intellitone Pro 200, віддалені ідентифікатори та додаткові аксесуари. Роботи зі встановлення та обслуговування кабельних мереж стають дедалі технічно складнішими, тому користуйтесь відповідними приладами, щоб виконати роботу правильно та з першого разу. MicroScanner 2 від Fluke Networks є саме таким приладом.